Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу всіх рад бачити. Неділя, вихідний, але, як завжди, вихідні це для слабаків. Ви ж самі це прекрасно розумієте, нам потрібно працювати і тільки працювати. Зараз, ну, Сьогоднішньому відео хочу поговорити про породи, які ну, найкраще, які найбільш підходять для саме відгодівлі. Тому таке зробимо коротенький огляд, зробимо не просто про якусь там, знаєте, як суха теорію, да? а покажем, покажу на прикладі своїх поросят. Ну, то поїхали. так, Дивіться, так, це у нас е народжені поросята 4 вересня. Е наша свинка вивідна. Там замішана кров Ландрас, краснопояса. Один час в мене сало було ну, дуже здорове, я не міг, хотела я не міг поняти чому. А тоді я зрозумів часом, да, там, прочитавши ряд літератури, зрозумів, що в мене, виходить, перша свинка це була вона краснопояса. Вон, свинки відрізнялися ці бистрим набором ваги, але при цьому малий вихід м'яса і великий відсоток сала. Ну Там краснопояса реальна була. От такі справи. І тому я з часом зрозумів, що потрібно ж таке, ну, підливати щось більш-менш якісне. Тому зараз трошки ближче їх заснімемо. от такі у нас тут красотунчики, дивіться. Це в нас наша типаж, якась там. Ну, нам в останній раз тоді її мамку ландрасиком крили, вона ну, дібрали цю свинку. Е, свинку тоді покрили французьким п'єтренчиком, спермодозу брали в Андрія Петровича. дивіться. Незважаючи на те, що це осінні опороси, то в принципі, ну, нормальні. Є, звісно, різнобою, дивіться, бачите, який там жебжик. Але він їсть, п'є, точніше, то вона. Якщо брати порівнювати, дивіться, ось стоїть і он стоїть поросятка. Але нічого, хай живе. Якимось невеличким чи загіжим, чи може хтось попросить, знаєте, там часто було дзвонять. То... А в тебе немає такого маленького, щоб ми його цілячком. Ну, щось придумаємо, якщо що. От такі ці. Дивіться, от всі звикли, що п'єтрен це дожен бути обов'язково якийсь там в п'ятнах, обов'язково ще якісь. Але п'ятренчики, ось дивіться, бачите, вони витягнуті за що, можливо, що це ландрас, Але фактично в самому в цьому п'єтрені французькому він сам по собі такий. Він Андрій Петрович мені скидав його відео, так? він сам по собі такий довгенький. Тобто отбивна там повинна бути шикарна і такий жопка є. Ну такий він не такий. От знову ж таки, ж тих самих п'єтренів, наскільки я знаю. То є сідонська генетика, німецька, французька. Це я ну, це те, що три лінії я знаю, що іменно стосовно п'єтенів тільки є. От такі вони, бачите? Непогані вони по набору ваги. Дивіться, ось них лопаточки дуже широкі. Вони аж прям так, ну, дуже так ходять. ну І за тиждень з часом відповідно, наберуться. Є це, бачите, прострелі. Але фактично вони білі. Також ну, зараз в мене немає, показав би вам, я крив свинку F1 дюрком. І фактично всі свині вийшли білими. І це є нормально. Тому що люди одразу, о Боже, а вони не такі. Ні, вони нормальні, все з ними нормально. Тому що ну от так, тому що у F1 дуже сильна материнська лінія, і вона кольор. Ну, там деяких були вушка, червоненькі, ще щось. Ось такі справи. Так, поїхали далі. Це в нас Ландрас 5.07 вибачайте, народжені 5 липня. Непогано, я вам скажу. Тут, виходить, мамка наша Ландрас. Покрили ми її ландрасом данської генетики в Андрія Петровича. Ну, я вам скажу, я щось, знаєте, раніше таке в мене було така, така думка помилкова, що тільки Макстер, тільки там п'єтрен, це все супер класно. Я вам скажу Ландрас бомба. По росту, по набору везі, по формах. Це ж шикарні свині. З них вже ми відбували. Я придивляюсь, до двох свинок, вони намічені в мене по своєму способу. Так? І таким чином ми їх будемо пробувати е, запускати в роботу. Так, Це наші новорічні свині, це французький п'єтренчик наш. От в грудні якраз і почнемо показувати, який з них вихід м'яса і сала. Я думаю, в них Бог бой. Так, поїхали далі. Дивіться, е, свинки народжені 14 травня. Це свинки, виходить, е ландрас, але там свинка вона, ну, така, я її поїхав у селі, тут купив недалеко. Е покрили ми її контуром, з брали у Жені в мильцях. Свині по набору ваги, я вам скажу, дивіться який кабан. Я ось його міряв, в нього вже десь 135 кг, незважаючи на те, що йому 5,5 місяці з поросята. В принципі, кантур мені сподобався. Я відразу відзначав, що вони, знаєте, от вони не такі вибагли, вони не такі балувані. Ну, от, ну, вони попрощі да, називаються. Але форми в них чудові. В них, дивіться, в, них, зараз я чу, дадуть. в них фактично в кожного ямочка тут є, присутня м'ясничка, як то кажуть, да? жопки дуже шикарні. Подивимося, як вони по виходу. Ну, Ямка оця присутня і дуже така непогана. Так? Я думаю, тут теж буде, сало, тут вихід буде ну, зовсім малий. Як то кажуть, те, що нам потрібно. Тому що сало буде зимою тормозити. Хоча зараз сало йде непогано, я вам скажу. Не знаю чому. Літом сало гірше йшло, коли був помідоро огірок, тому що ми фактично всі звикли до того, що літом це помідоро огірок, салко пішло. Тут зовсім навпаки. Ну нічого, прорвемося. Так, от такі свині. Тому контора французь... ну, можна брати гарно контор, можна брати французький петрен. Це те, що дійсно мені сподобалось. Рекомендуємо. Так, дивимося. Це також у нас контор. Це теж тоді брали в Жені в мильцях. Свинки, дивіться. Тут вони взагалі викинули розцветка, як то кажуть, зовсім різна. От, і тут можна вже, коли люди, да, можна, я можу, ну, знаєте, чим, деякі люди ще розказують. Десь, й розкажуть, одиться, це п'ятнистий, його можна пустити за п'єтрена і здерти, оставити ну, йому яєчки, сказати, що це п'єтрен. Оце можна сказати, що це Speedmox з дюрком намішано. Це там ще щось. Тому що люди думають, оця думка їхня, от має бути п'ятнистий. Ну, не, не завжди це так. От такі канторята. Тому кантора можна, рекомендую. Непогано, я вам скажу, дивіться, які форми, незважаючи на те, що вони в мене народжені 4.08 4 серпня. Дивіться, які є білі, дивіться. яка. І ямка присутня, і все як має бути. Ось такі порися. Одне, от, трішки мені, от, це в мене був, макстер покрита дюрком. Дюрок мені оце... Да, тут виход м'яса шикарний. Салко дуже смачне. Але мені не подобається, що вони такі якісь короткі. От мені більш подобається порода, щось десь Ландроса, Ландраса щоб було, і додать туди п'єтерена того самого, чи оце, чи може макстера. Да? Ну, макстера, напевне, ні, тому що в нього дуже великі плоди. Мені не сподобаються. Макстером я в час не покриваю свинок. От е Дюрок, вони якісь більш вони куценькі. От мені оце не подобається. Але в принципі я вам скажу, як порода, як це все бомба. Як тоді покривав свинку F1, то там свині були бомбезі. Да, вона тоді паровірусною інфекцією перехворіла, свині зрозуміло, що не набирали того, що їм необхідно, але, але я вам скажу непогано. От тільки ось бачите, от вони якісь куценькі, от вони якісь короткуваті і все. Нічого. Так, зараз я вам покажу тих поросяточок. А, взяли ми ще понакривали пінопластом бройлерів ще трішки собі. На новий рік, щоб було щось закептить щось собі, дітям, щоб було м'ясо постійно, курочка нормальна і продать щось, як завжди. Так, дивимося. Це у нас ось наш молоднячок. Е -е -е, дивіться, проколов я їм вчора. Залізо з кокцидіостатіком. Відмовився я повністю від Ой. Ну, не знаю. Чому відмовився? Скажу перше. Ділом, чому я відмовився від феровіта. Він колеться в ноги, він коли... Ну, я його колов в ноги, він колеться 5 кубиків, це дуже багато для них, особливо в 3 дня. коли вони ну, перші 3 дня вони маленькі ще, ти йому в ногу туди колеш. Його, ну, буває, все нормально, буває ногу, крути, верте, не, не сподобалося. Літом взагалі там писали, що і потравилися свині, і те, багато по групах інформації читаєш. І я перейшов, блин, чесно, забув назву, напишу в коментарях, якщо кому буде цікаво. Е, перейшов на залізо з кокцидіостатіком. Непогано, коли це раз, коли це за шию. Ну, за вушкою сюди, да? взагалі без е, будь-яких проблем. Чесно, вилетіло, це тільки що хотів, ну це навіть не можу згадати. Капець. Вибачайте, напишу в коментарях, е, як називається препарат, яким зараз користуюся. Також перейшов е, мітить їх. цим. Красний, бачите? Помітив їх і все нормально. От карандаша відмовився. От такі справи хай відпочивають. Тож ця свинка ландрас була покрита французьким п'ятренчиком. От такі справи. От тому, в принципі, нам на своєму досвіді показую, показую вам, що от такі є породи. І, В принципі, дивіться, е, Андрія Петровича можна спермодози замовляти по новій почті. Е, хто тут наші місцеві, можна у як мильцях, тож непогані, у нього є дюрок, у нього є кантор. Раніше був П'єтрен. Також тут у нас рядом у е, також там є П'єтрен, кантор і Макстер. Ну, якось так, тому в принципі з цим проблем немає. Тримати кнура зараді 5-6 свиноматок я не бачу смисла. От такі справи. Добре, друзі. Зараз проведемо суху дезінфекцію і погнали далі. Працювати, бо роботи багато, нема коли відпочивати.